Усім привіт зі Словаччини, з міста Пряшів, яке знаходиться зовсім неподалік від українського кордону. Саме тут, на Татран-арені, молодіжна збірна України з футболу стартувала на чемпіонаті Європи. Яким цей день був? Давайте дивитися. Пряшів – третє за чисельністю населення місто у Словаччині. Тут мешкає майже сто тисяч людей, і вони дуже гостинно ставляться до українців, яких, до речі, тут чимало. До чемпіонату Європи місто готувалося серйозно, стадіон побудували ще у тисяча дев'ятсот сьомому році, однак за всі часи існування арену неодноразово перебудовували, змінювали, а остання реконструкція завершилася буквально перед самим початком континентальної першості. Тепер Татран-арена вміщує шість з половиною тисяч глядачів. Багато мешканців Пряшева вдячні чемпіонату Європи за те, що нарешті місто має оновлений стадіон, адже його реконструкція тягнулася роками, а євро це явно прискорило. Уболівальники з усієї Європи приїхали до Словаччини, аби підтримати найсильніші молодіжні збірні континенту, серед яких вчетверте в історії опинилася українська команда. Перший іспит цьогорічного чемпіонату Європи підопічним Унаї Мельгоси довелося складати проти Данії, яка вже вдесяте виступає на турнірі. На двадцять другій хвилині зустрічі після прострілу низом від Олега Очеретька Владислав Ванат влучив у ствір воріт, а його удар у порожні ворота підправив Назар Волошин.
Там можна сказати, що трішки, ну, Оль- Очеретько забивав. Я не, не бачив, я вирішив забити просто. Не бачив, куди м'яч летить.
Не образився він?
Ні, ні, сказав, що молодець, що так зіграв, як нападник.
Однак втримати перевагу синьо-жовті у другому таймі не зуміли. Після пасу у штрафний майданчик відзначився Клемент Бішоф, котрий вийшов на заміну один один. На сімдесят восьмій хвилині матчу після контратаки красивим ударом у дальній кут воріт відзначився Максим Брагару. Але навіть такий гол не приніс довгоочікуваної перемоги. Данці спершу відновили паритет, а на вісімдесят п'ятій хвилині забили переможний гол. три два молодіжна збірна України поступається у стартовому матчі чемпіонату Європи.
We expected a match tough. Yesterday we talked about that, and yeah, it is, this was the reality. I think we started very well the match. Until the first goal, we were more like uh, we are. Uh, after, I think that uh, the team started to commit uh, mistakes that is not common in us without, um, without any press.
And uh, we put the opponent in the in the in the match, no? In any case, we finished more or less good the first half, and we go to the second half. We were talking about to keep a little bit of rhythm. I know that the players also are tired. It's end of the season, and for the people is, uh, yeah, they are very tired. Also, Denmark was. But uh, again, uh, we had some possibilities to score. We didn't score, and at the end, was uh, we couldn't save the score in the in the last uh, ten minutes.
Ну, я вважаю, що перший тайм ми контролювали повністю гру, переграли їх повністю, але в другому таймі я вважаю, що пропустили дуже необов'язкові голи. М, Трошки, я, я ж кажу, не пощастило, але це футбол, таке буває. Нам треба з гарним настроєм вже підходити до наступної гри.
Both teams are really good. I think Ukraine is a very, very uh, powerful squad. Uh, they play very good, have some many, many good players. So it was a difficult match for us for sure. But uh, as we ended up as a winner, we are very happy, and yeah, it's a perfect start to the tournament.
We know it was going to be a, a tough game, and uh, we know Ukraine is a, is a strong team, but we have to focus on ourselves and and play uh, our style of play and uh, and yeah, a little slow start, but uh, in the end we we are standing with three points, so we are very happy.
І хоч перший матч на цій арені не став переможним для української команди, однак ми сюди ще повернемося, щоб переломити цю традицію. п'ятнадцятого червня зіграємо у сусідньому місті Кошиці проти збірної Фінляндії. Ну а вісімнадцятого тут, у Пряшеві, протистоятимемо збірній Нідерландів. Тож побачимось!